Друзі, всім доброго дня. Знову сьогодні розбираємо машинку. Субота, три, сьогодні яке у нас четверте. четверте жовтня, е, як то кажуть, спливає час для електричок до кінця року, а далі розмитнення. Думаю, що там не буде вигідно їх брати. Поки на даний момент люди ще купують. Хто не купив, можете телефонувати, є ще в наявності. Тут вже дев'ятнадцятий рік, ось там позаду мене стоїть п'ятнадцять чотириста євро. Е, міняємо для е, людини підшипники в редукторі і в двигуні. Року то, правда, не було, не було, але був гул. І так як я і говорив нашому клієнту, скоріш за все, що виробітки не буде. А вийшов з ладу тільки передній підшипник на моторі, ну, відповідно, замінимо вже два. І зараз обов'язково також будемо знімати редуктор, будемо міняти. Багато людей просило показати, як гуде. Зараз вам продемонструю. Тут, тут, як ви бачите, шайба у нас ціленька. Це перший признак того, що виробітки немає, тому що ось ця шайба ціла. Якби вона була вже потерта і було би багато пилюки з, з, знизу в двигуні, це означало, що є виробітка. Тут, слава Богу, немає. І зараз вам продемонструю за допомогою резинки, поставимо мотор і розкрутимо його. Там все під машинами. Опа-па. Ось вам і гул, той, який вам видає. Ну це гул, це не рокіт, бо рокіт завжди ще видає задній. Ну, я думаю, на... чути дуже добре. Замінимо зараз тих два підшипника, знімаємо редуктор, міняємо підшипники в редукторі. Я думаю, що людина буде їздити довго і нудно. Отже, Kia Niro, Hyundai Kona, Kia V шість, Hyundai Ioniq п'ять, ну будь-яка електричка, Jaguar. Телефонуйте, завтра будемо е, відправлятися в Нідерланди. Маємо забрати людині Volkswagen Golf шість, бензиновий, до речі, на автоматі. Маємо забрати дві Kia Niro. І маємо ще подивитися, можливо, щось буде, там Kona чи Kia Niro будемо купувати. Отже, всі, кого цікавлять автомобілі або мають проблеми по підшипниках, чи по хладоену, чи по, як його, по випарнику, не працює кондиціонер, телефонуйте, допоможемо. Дякую, до побачення.